Ви на каналі Super Player Brawl Stars, і вже давно не виходили нові, нові відосики на мій канал. Сьогодні особливе, дуже особливе відео. Сьогодні виходить новий Brawl Talk. Це, напевно, буде вже літня обнова. Ну, щось буде з Brawl Talk називається, ну, не знаю, щось буде, коротше, зв'язано з, ну, коротше, помните, нас на минулому літ, літу ми, ми, типа, був розгром Супер Сіті, був такий динозавр великий. Ну, це не похоже, ясне діло, на, на динозавра, но... Ну, ну все-таки, ну щось таке, я щось на щось похоже, розумієте? Зараз йде, зараз буде прем'єра, почнеться не вже, вже скоро, вже зараз, надіюсь, вона почнеться. Я так думаю, що вона вже зараз почнеться. Так. От, о, все, почалося! Так, слух, так, почнеться через одну, ну, почнеться через одну хвилину. Все. Чекаємо, обалдеть! Інтересно, ну я відповідаю, що там буде щось в формі динозавра, тому що, бачите, вже є пасхалка яйце. Ну вже яйце є пасхалка, ну боже, ну вже пасхалки пішли. Вже пішли люті пасхалки просто. Насчет яйця, то вже можна сказати. Ладно, вже п'ятдесят секунд. Ну, в принципі, нам є про що поговорити, тому що вже давно я не знімав відосики. Ще, ще, і в мене там ще, здається, є відосики, які ще не вийшли. Ну, коротше, я трошки забив на канал, но думаю, вже час повертатись в YouTube нарешті, тому що я вже перестав трохи випускати відосики, але зараз я вже почну їх регулярно. Ну, напевно, що регулярно випускати, но буду. Особливо, якщо появляться такі теми, там Бравл Толки, там все, всі такі теми появляться. Всі ці теми появляться. Ну вони... Так, все, дев'ятнадцять секунд. Так, трошки прискоримо. Все, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. О, та, це буде динозавр! Розгром Суперсіті, я казав, що це буде динозавр. Ну, блін, ну це, це ж зря, вже видно. І, і, до, добро пожалуйте в Brawl Talk. Так, хочу зараз... Я, ні, не якість, хочу, м, блін, не то, субтитри. Які, <laughs> які арабські, ви на приколі. Ну, блін, нема українських субтитрів, я що, блін. Ладно, будем так.
A deadly plant. Brawler
Ой-ой-ой, новий бравлер, ой, нові скіни, ой-ой-ой, не знаю. Но, новий гіперзаряд, куча нових скінів, ой-ой-ой, безплатний гіперзарядний скін. О, це, це такий гіперзарядний скін, і дай гадай на кого, на база? Імба. Бравл Толк. О, спайк фонтанчик. <laughs> Ладно. І вот і наш динозавр. Сюда просто, на. Да, пожалуйста, хто, допоможіть, будь ласка, хто-небудь, спасіть мене. Тупо два динозавра один, один, один проти одного? Імба. Не то, що бравлери проти динозавра билися. Йо, просто. А от, що за фігня?
What the hell, guys? You're destroying my model city.
А.
Welcome to Brawl Talk.
Добро пожалуйста.
We have teamed up with Godzilla to bring a monstrous event to Brawl Stars.
This event is full of rewards, and there's a new way to unlock them.
О, то буде, напевно. Коротше, я, я таки поняв, що з того яйця можна буде вибивати скіни. Ну, по суті, з динозавром, типа динозаври. Ну, по суті, ну.
I'm Drew, by the way, the new community manager. Nice to meet you.
Smashing monster eggs can give you such as coins,
Награди, монети, скіни, моне...
Power points, credits,
О, очки, кредити, блінги,
bling,
brand new skin, and mutations.
нові скіни, ой, і мутації. О, мутації!
What? Yeah. Monster
Во, во, про що вони говорили про Бравлтолк, розумієте? Там ще іконка ігри сама мутована. Типа, ми з тих яєць вибиватимемо всякі шип... Ну там монети, то не інтересно. Інтересно то, що будемо ми вибивати нові скіни. Все нове. Все просто нове будемо ми вибивати.
eggs contain powerful new mutations that transform how your brawlers play.
Мут... Огром, мутірував.
Mutations can affect supers like Colt having an unlimited amount of mines,
Нова карта! Ой-ой-ой-ой-ой!
Regular attacks like Pam having unlimited ammo,
Є...
and some are just there to cause mayhem, like this one where hitting Hank makes him fire his fish torpedo.
Ой-ой-ой!
There are over thirty unique mutations to unlock in total, and they're all wild.
Ага, тридцять унікальних мутацій. Всі вони чому?
Make sure to check out the Brawl Content Creator videos tomorrow to see all of them in action.
Завтра буде відео від Brawl Stars.
Mutations will be available in all game modes with a mutation modifier, so you don't need to fully embrace the chaos if you don't want to.
Типу там будуть мутації, всякі модифікації.
Mutations are only active during the Brawl Stars and Godzilla event, so make the most of them while they're here.
Тільки з гіперзарядом.
Hey guys, is this a mutation or should I go to the doctor?
Ти цініть мою мутацію, каже.
How do I get monster eggs? I need them. Guys, calm down, please.
Мені потрібні монстри.
You can get monster eggs by playing our brand new game mode, City Smash.
О, ой-ой, ще чемпіонат буде. Уф.
A new three v three mode where you can actually become Godzilla and Mechagodzilla.
Три на три.
Your team must collect these, and once you have enough, one of you will become an epic kaiju.
Годзіла мега.
It's called City Smash for a reason. The team that smashes the city the most wins.
Коротше, виграє та команда, яка виграє.
Winning a match of
Коротше, виграє всі. Але в чому прикол? Мутірований бравлер. Можна вибивати з яєць. І, ж, і з яєць, розумієте?
City Smash can give you up to six monster eggs every few days.
Я надіюся, що тих з яєць можна буде ще щось вибити.
And if you lose, you'll get a rare star drop.
Гіпер... Так, рідкі
Finally, I'm rewarded for being a loser. And you also get monster eggs in your daily rewards alongside Star Drop.
Ну та. Коротше, тепер з брав пріст...
Unlock a free hypercharge skin and free
Тепер з пристарами можна буде получати ці яйця. Це типа, як пристари колись додавали там, де коли. Ну, коротше, ви поняли, біля пристарів тепер будуть яйця. Ну, коротше, я надіюся, що мені випаде перша мутація. Ну, комусь надіюсь, що мусить вона випасти перша мутація.
Yeah! If you are in a club during the event, you will see a mysterious giant egg.
Можна буде получити новий скін і геми, розумієте?
If you're not in a club, join.
Геми. А скільки скільки там гемів?
Each monster egg you
Можна отримати п'ять гемів, десять гемів, п'ятнадцять гемів, двадцять, просто двадцять п'ять гемів, ви собі уявіть. Типа, коли ти цю всю шкалу заповниш, тобі дадуть скін на база, особливий скін. Я фігею, якщо в мене буде такий скін, я буду його пушити, може. Я, на... я буду його пушити вже без рофла. І так само, як я зараз пушу Корделіуса на двадцятий, ну цього, оцього динозавра, Я буду пушом. Та не дай Бог на двадцять п'ятий ранг. На тридцять п'ятий ранг. Не дай Бог. Це капець просто.
Helps break a mysterious giant egg, unlocking gem rewards and the final ultimate reward for everyone in your club.
Ну, типа, да. Ну, типа, да. Ну, все. Ну, типа, тут показує шкала, скільки заповнена, хватає, ну, коротше.
The exclusive Hypercharge Godzilla Buzz skin.
Екстремальний гіперзарядний скін. Ой-ой-ой, ой, гіперзарядний скін, я скін нового.
Hypercharge skins are a new skin rarity and they make your brawler transform when they are in their hypercharged state.
Це типа скін нової рідкості. Тільки він, він, якщо...
If you're not in a club, join a club.
Типа вони кажуть, якщо ви не в клубі, то вступайте в клуб, тому що це яйце можна буде здобути тільки в клубі. Ну, типа, інші будуть ігроки пушити, ви разом з ними будете грати, і так ви будете фармити ті всі очки. І за це ж ви будете получати гемасики, розумієте? Гемасики. Геми, це золота жила, Brawl Stars. Ладно, ладно.
Remember, each monster egg gives you rewards, mutations, and event progress for everyone in your club.
От, отак ми будемо його відкривати, оце всі. Ой-ой-ой-ой, а, це типа рандом випадає.
So the best way to play this event is to join a club with as many active players as possible.
Так, краще вступити, де можна, де можна активувати, та, якщо кстати, монети,
If your club collects enough monster eggs, the whole club will get gems and the hypercharge skin for free.
я, я получу кристали гіперзарядний скін.
And you can get these rewards entirely for free just by playing. But in case you got close to finishing, but not close enough, you can buy monster eggs in the shop and it'll count towards your club progression.
Та, ой, безплатно! О, типа не безплатно, то за геми, я понял.
So, if you're not in a club, join a club.
Вступай, если вы на клубе, вступайте в клуб, мы поняли.
The Godzilla season will contain Mecha Tick Ghidorah, and Brawl Pass Plus will have the dark and light color variation.
Тік меха, ой, йохан, ой-ой, що за тік? Це Brawl Pass Plus буде.
Did someone say more skins?
Больше мо...
Mecha Godzilla Nita with a Kaiju Bruce.
Годзіла скіни.
Mothra E. She's so fluffy!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Super Ranger Brock Red, oh, yeah.
Рейнджер Брок.
Yellow, pink, black, blue.
Обалдеть. Рейнджер Брок.
No, they don't power up together to become a Mega Brock.
Ще хто буде?
And Godzilla Buzz, which you can find in Monster Eggs or unlock with your club.
Годзіла Баз буде. Це вообще, це скіни нового рівня.
If you're not in a club, join a club.
Та вже вже задовбав казати.
The Brawl Stars and Godzilla event runs from April twenty-ninth to May twentieth, and this is the best time to get these monster rewards.
двадцять дев'яте. Ну, коротше, обнова скоро має бути.
Hey guys, what do you call a sneaky plant? An ambush.
Куст. Що? Я навіть то прочитати не зміг.
Lily is a new mythic assassin and part of Cordelius' crew.
Лілі, новий бравлер. Ой-ой-ой.
But is she a friend or foe?
Вона чимось похожа на Анджело, чимось.
Once a human girl, Lily was transformed after chasing a firefly into the enchanted woods and being captured by a magic flower.
Лілі біла. Вона була, коротше, просто ді... Ну, коротше, ви самі прочитаєте.
She's now part human, part plant, part firefly, and all powerful.
Вона, типа, стріляє світлячками, які наносять урони.
Lily has a fast one ammo close range attack and charges her super when she's near enemies.
Her super Flourish is where Lily really shows off her powers, firing a plant-based projectile at an enemy, dealing damage and teleporting behind them if she hits.
Типа, вона теле... Су... А, Супер Лірі, вона телепортується, по суті. А, я понял.
Her mastery title is Backstabber, which she most certainly earned with that super.
Ну, їй буде легко. По... Мастерство.
She releases with the twenty-nine gem skin, Strawberry.
Ну, та. Її можна... А, за...
She's the first of two new brawlers coming in the next update.
За двадцять дев'ять кристалів? Не понял. Я ж не ви розумієте, в чому прикол? Я ще навіть не получив, е, як його, мелоді.
This next brawler is for all the metalheads out there. I've trained my whole life for this moment.
Тому що прикол тому. Ой-ой-ой, рок. Ой.
Draco is a new legendary brawler and he's ready to shred.
Драко! Новий легенд... Драко. Це новий легендарний боєць?
He belongs to this new Star Park area called Medieval Manor.
Це новий легендарний боєць!
Draco is a master storyteller, conjuring up images of dragons and flames for visitors to Star Park.
Ні, я, походу, ще не всіх бравлерів буду мав. Вони за одне, за одну обнову викатують дуже багато.
He's a close-range brawler and wields a Guitar, which deals more damage when it hits an enemy directly with the tip.
As a tank, his super will charge with each bit of damage it takes.
When his super has been charged, Draco will mount a mighty beast of legend.
А, типа він сідає на, на спину могутнього драк- дракона.
While riding his trusty dragon, Draco will have increased movement speed and damage reduction, as well as a new area of effect attack, blasting out fire in front of him.
Ага, я понял. Це як Амбер.
This makes Draco a formidable opponent while his super is activated, allowing him to control key areas and enemies for his team.
He releases alongside his twenty-nine gem skin, Dark Knight Draco.
За двадцять дев'ять кристалів вийде темний лицар дракон.
Don't disturb me, I'm hacking into the mainframe.
Bro, your computer isn't even on.
Ти ти ком ком не включен. Ти.
It's time to Cyber Brawl!
Data transfer these skins to your collection.
Кіберскіни. І що більше...
Hacker Brock, the Brawl Pass skin.
Ски... Хакер Брок.
Master Hacker Brock and R G B Hacker Brock, the Brawl Pass Plus variation.
Брок і Рейдж Хакер Брок.
V five.
Кібер...
See some sort of software bug?
Кібербіл.
Vanguard, he'll kick down your firewall.
Цифровой Фенг.
Glitch Larry and Lawrie, available in ranked Star Drop.
Баг... Баг Ларі Лорі.
Pirate Charlotte, she'll expose your browser history.
Ой-ой-ой-ой. Вірус Чар...
Gain unauthorized access to these skins in the Cyber Brawl season.
Вірус Чарлі. Це обалдеть.
Is that everything?
Є, є це все?
No!
Не.
Six new hypercharges are coming.
Brock fires a rocket barrage, raining down four waves of rockets.
Новий гіперзаряд получив Брок.
Sandy gives himself and his teammates extra movement speed in his Sandstorm.
Новий гіперзаряд получив Сенді. Піща, піщ, піщана буря.
His super now also briefly silences when it lands.
І, і... Дальше.
Nita hypercharges a Bear Bruce, giving him extra speed and health.
Ніта получить свій гіперзаряд. Гіперзаряд.
Max throws an energy drink to each team member, increasing their movement speed and partly charging their super.
Макс получить гіперзаряд. Вона завдяки тому гіперзаряду увеличить свою швидкість.
Tick's head chases enemies faster and leaves behind six of his mini-mines after it explodes.
Тік получить гіперзаряд.
And Jin's super splits in three hands, each being able to grab one enemy.
І Джин. А Ага, угу.
five v five knockout.
Ну, п'ять на п'ять.
Less brawlers on your team, the more powerful the remaining brawlers are.
We have a new ranked modifier, Second Wind. Brawlers respawn where they were defeated instead of their home spawn.
Look out for the hashtag Urban Ninja Tara giveaway on all social media.
А, там, де їх победили, ми возрожд... вони тепер возрождять нарешті. Це ж...
No!
Та що не все ще?
More skins! New for twenty-nine gems, Peach Byron, who needs to glow up.
Боже. Ще новий...
Parasol Frank, perfect for a sunny day.
А, новий скіни, пляжний Френк.
And Frost Queen Amber is fully turning into a two hundred ninety-nine gem skin with the complete legendary skin package.
Сніжна королева... Ну, так сніжна королева Амбер же ж була, ні?
Gala Mortis, he'll give you a fright.
Театральний Мортіс.
Missed out on some exclusive skins? You can get these recolors in ranked star drops or the shop.
Скіни, які вони перемалювали.
Byron the White, Brew Shorty, Wave Hopper Jackie,
Байрон Білий. Ж... Ж... Джекі.
Filmmaker Buzz.
Продюсер Бас.
Moon Cursor Penny.
Ком... Компос...
Piano eight bit.
Каже, Піон... Я не можу, не встигаю читати.
And this one is not in the ranked star drops, but in the Monster X, Scarlet
Paladin Surge.
It's time for Arcade Skins Hero Remastered and Recolored.
Ну, о, нові мультяшні скіни, новий мультяшний скін.
Gamer Bibi. Yes, she's a real gamer, even though she's a mobile gamer.
Е, Нова ж е, Бібі. На Бібі також є прибагато б- е, Бела ніндзя Тара.
Urban
Tara, for when a country ninja doesn't quite cut it.
Ой-ой-ой.
Squad Busters Shelly,
Squad Busters Шелі! Вони вже анонсували Squad Busters. Ну просто уявіть, вони вже анонсували Squad Busters. Ну во, от як вона буде виглядати Squad Busters. Ну вже вийде ця гра Squad Busters. Якщо навіть на Brawl Talk це анонсували, і в минулому відео це вже анонсували, то це означає, що я повів відео по Squad Busters, напевно, всі його дивилися, що воно буде. А і тепер ще й скін Brawl Stars по Squad Busters. Це вообще люта імба. Просто. Поставте лайк за цей скін, чесно, скін
inspired by Squad Busters Shelly.
Our Supercell Make skin winners, Dark Samurai Jin by Rex and Nightmare Sandy by Getty Core.
лютий. Supercell Make, темний. А, да, кстати, можна було вибирати нові скіни.
Congrats to our winners and thank you all for voting.
Уф, які вони будуть.
Speaking of voting, make sure you've checked out the Supercell Make campaign for Amber and Mister P in the in-game news.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, кстати, суп... Э,
We also have some new True Gold and True Silver skins, as well as a few skin remodels.
У нас несколько новых золотых серебряных скинів.
And who wants a free pin? Free pin!
Безплатний значок! О, безплатний значок!
Now, is that everything?
О, скануємо, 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 всі скануємо.
Yes.
Я зараз просканую. Вже відео, все, відео вже. Імба. Ну все. Все, в принципі, все закінчилось, тому якщо вам сподобалося це відео і не сподобався вам новий Brawl Talk, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.
Dragon.
Чи...